Боже, коли насипало багато снігу, стільки радості дітвори. Це взагалі, ну, це попадає, бачите, все попадає в мій кадр. Моя квітка. Це стоянка, парковка до цього магазина. Поки магазин закритий, зачинений, бо неділя. Дітвора з'їжджає. Вікна не помиті, погана хазяйка я. Ну, і де та дітвора ділася, а вже впав хтось. З'їжджають. З'їжджають з такої горки. Всім привіт. Вже втомилися. Дітвора з'їжджає, клас. Бачите, до таких пластикових. Боже, ми з'їжджали, слухайте, а хто вспомне, як ми з горок з'їжджали. Ми з'їжджали на кульках, на сіні в село приїжджали, якесь сіно в мішок. А тут купи ось отаку штуку для з'їжджання. Воно в мого малого то зелена. Це мій син, це не думайте, я не знімаю чужих дітей. Мого малого зелена така. В його однокласника така синя, здорова, така з'їжджальна. А в нас оця штука вже років їй, років 3 ото з'їжджає на колінах такий. О, дивляться, дивляться, дуже поляки зиркають, думають, що ці українці з'їжджають, непонятно де. Обертаються, каже, дай руку, щоб, не дай Бог, не побігло до наших з'їжджать. У дітей все набагато проще. Раз, два, схватили і з'їжджають. Побігли. Санки були, кульки, рюкзаки. А тут є така, як для сноуборда з'їжджать на вірьовочки, на ногах. Ну, то таке страшне. Це вже втомлені, втомлені. То так І щоб ви розуміли, отам прям льод. Там внизу аж льод. Падав сніг. 5 днів падав сніг, трошки ось на сонечко підтанув і там аж льод. З'їжджають уже, сіли вже, балакають, общаються. Але ж нормально. Ну, з'їжджайте. Ава! Ну, сам інтерес. Як ви бачите, у медиків відпочинок. Я є медиком, який працює в Польщі. У медиків відпочинок, дітвора з'їжджає, видно через вікно. А завтра до роботи працювати. Це моя красота, моя орхідея. Слухайте, вона цвіте два рази в рік. Другий раз зацвіла, така гарна. Просто. Вікна не помиті, їх нема сенсу мити. Це з тої сторони, бо перший етаж завжди зальопані. Ай, класно, я б на ті горки поз'їжджала. Але, все, па, гарних вихідних. Фух, а завтра на роботу. Пока.